Президент Зеленський та канцлер Німеччини Шольц провели спільну прес-конференцію в Німеччині. Що вони сказали на ній з приводу очікувань від саміту в Швейцарії та з приводу подальших можливих переговорів із Путіном? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео, власне, по свіжим слідам, так би мовити, чи навіть по гарячим слідам, я хочу надати цей коментар. Чому? Тому що до саміту в Швейцарії, який повинен пройти п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, прив'язано було дуже багато очікувань, його дуже активно в нас піарили, і, власне, і президента Зеленського, і канцлера Шольца. Журналісти на їхній прес-конференції запитували, а що ж буде, а що ж очікувати. І, по суті, те, що я почув, дивлячись на поведінку, на манеру відповіді, на інтонації і з боку Зеленського, і з боку Шольца, воно підтверджує те, що я вже раніше відчував і вже говорив в своїх відео в ефірах на нашому радіо ю ей Чикаго. І так, власне, по порядку. Переговори, е, саміт в Швейцарії. Це буде перший саміт, бо перед тим була підготовка, і це буде перший крок. І те, що він вже відбудеться, це вже дуже добре, це вже велике досягнення. Тобто люди прийшли домовлятись, домовились домовлятись, і це вже досягнення, що ми домовились, що ми будемо домовлятися далі десь колись в майбутньому. Якось приблизно так. От якось так на це питання відповів Володимир Зеленський. Олаф Шольц, продовжуючи відповідь замість Зеленського, він сказав, ну, мені мало є що додати, діалог нам конче необхіден, так, і це перший етап, це перший саміт, якому передували там попередні зустрічі, в тому числі в Джидді. І це не останній етап, ми далі будемо зустрічатися, далі будемо говорити. Проте в одному із інших запитань стосовно переговорів із Путіном, фактично, по суті, пролунала на прес-конференції така, я не можу сказати, що це прямо озвучена заявка, але по суті цей саміт це є один із етапів, який передує початку перемовин з Росією, тому що, власне, без а, виконання певних речей з боку Путіна, ну, ніякого встановлення миру, власне, і не може відбутися. По суті, якщо так робити підсумок стосовно а, цього славетного саміту в Швейцарії, то саміт здувся вже напередодні того, як він буде відбуватися. Це погано, це сумно, але це абсолютно цілком очікувано, тому що, тому що є суть політики, а є форма. Форма, вона набуває величезного популізму, надзвичайних гасел, красивих метафор, там ще чогось, ще чогось, ще чогось, а є суть. І от суть речей, і суть міжнародної політики, і суть війни, Виробництво, власне виробництво озброєнь, власне виробництво боєприпасів, ракет і так далі. Це все того, чого немає в Україні, воно визначає суть війни, в якій в нас немає суб'єктності. Володимир Зеленський не зробив нічого для того, щоб в нас з'явилася та суб'єктність. Їздити по міжнародній арені з протягнутою рукою і просити, так, це правильно і зараз це критично необхідно. Але вже пройшло понад два роки повномасштабної війни. Скоро буде два з половиною. І де наше виробництво? У нас же ж потужний В П К. У нас фактично за винятком дронів, та й то в питаннях дронів там є вже дуже багато таких підводних каменів, і навіть надводних, відкритих, і корупції, і ще багато чого там з'являється, якщо спілкуєшся безпосередньо з людьми, які доторкаються до цієї сфери. Дуже насправді ситуація погана. І нас до цієї ситуації вели і вели колективно. Єдине, що ще може виправити цю ситуацію, конкретно на цей саміт п'ятнадцятого-шістнадцятого, це зустріч Великої Сімки, на якій буде присутній також Зеленський. Про це згадав е, канцлер Німеччини Шольц в своїй розмові. І знову ж таки там, на цій зустрічі Великої Сімки, відбудеться друга зустріч президента Зеленського із Джо Байденом. Під час першої в Нормандії в них було якесь неформальне спілкування, про що і як ми насправді не знаємо. Під час другої, можливо, Володимир Зеленський якось відреагує. Ми можемо тільки здогадуватися. Це спілкування може торкатися теми і майбутніх перемовин, і в тому числі якоїсь мирної заморозки, і можливих результатів саміту в Швейцарії, і натяків, чи, можливо, вже навіть не натяків, а прямого тексту щодо роботи Андрія Єрмака, щодо того, що є божевіллям, що Татаров курує реформу правоохоронної системи і так далі. Оце все, ці всі тези, які вийшли в одній з таких дуже гучних статей видання The Times. Про це ми можемо тільки здогадуватись, але вже на підставі того, що буде зроблено в майбутньому, ми зможемо зробити висновки, вже коли насправді вся політика, от я неодноразово це пояснював, справжня політика, вона завжди відбувається в тіні. На публіку виносяться вже певні абсолютно конкретні результати. Результати того, що було вже десь заплановано, про що було домовлено. Цього багато хто не розуміє, і тому українці в цілому не розуміють, що відбувається в українській політиці, що відбувається в міжнародній політиці і так далі. Але це не тема сьогоднішнього відео. На превеликий жаль, немає в мене хороших новин, а, власне, після цієї прес-конференції Зеленського і Шольца, ну, за винятком того, що Німеччина вчергове нам, нам надасть досить великий вагомий пакет допомоги, який включатиме в себе і протиповітряну оборону, і е, певні е, боєприпаси. Ну, а це нам критично необхідно. Ось такий мій коментар стосовно візиту Володимира Зеленського в Німеччину.
Прошу вас про зворотній зв'язок, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо розділяєте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися. Ніхто, крім нас, не побудує суверенної України, в якій влада і власність буде належати українцям, і Україна як держава захищатиме інтереси саме українського народу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.